В часи Людовіка XIV у Франції середня тривалість життя становила 17,5 років. За часів Наполеона в Європі середня тривалість життя становила 27,5 років. На протязі всієї історії людства аж до 1845 року середня тривалість життя людей ніколи не перевищувала 33,5 роки. Починаючи з 1845 року, середня тривалість життя людей нарешті почала перевищувати 45 років. В наш час середня тривалість життя людини в світі коливається в межах 60-70 років. А найдовша середня тривалість життя в світі – це 88 років. Стільки живуть в середньому японці зараз. Що означають цифри в середній тривалості життя? Ці цифри означають, що як мінімум половина людей дожила до вказаного віку, а друга половина померла до досягнення вказаного віку. От у Франції на початку 18 століття середня тривалість життя становила 17,5 років. Що то значить? Що всі доживали до 17,5 років і помирали? Ні, це не так. Це означає, що половина населення Франції не доживала до 17,5 років. Тому що в ті часи смертність серед дітей віком до 1 року становила близько 90%. Так, 9 з 10 немовлят помирали. Плюс смертність жінок під час пологів становила від 40 до 70%. Тобто кожні роди для жінки мали як мінімум 50% шанс стати останніми в її житті. Ну, бо вона могла померти під час родів. В результаті ми отримуємо дуже цікавий нюанс. Чим нижча середня тривалість життя в якомусь суспільстві, тим більше старих і навіть дуже старих людей ви зможете там зустріти. Бо получається дуже проста статистика. Розумієте, взагалі немає статистики дітей в той час, які померли під час пологів. Тому ми не можемо враховувати цих цифр. Але якщо дитина не померла при пологах і пережила один рік свого життя, то ця дитина пережила вже як мінімум 9 своїх однолітків. Якщо ця дитина умудрилася дожити до середньої тривалості віку життя, то ця вже людина доросла умудрилася пережити половину тих, з ким вона росла.
Якщо середня тривалість життя становила, наприклад, тих самих 33,5 роки, а людина доживала, скажімо, до 45 років, то така людина в середньому переживала майже 1000 своїх співвітчизників. В 1636 році місто Магдебург було знищене дотла. Середній вік солдата в армії, котра штурмувала Магдебург, становив 15 років. А вік командувача цієї армії становив 72 роки. Тобто цей генерал був мінімум в 5 разів старший за любого з половини солдат в своїй армії. Отак з'являються легенди про людей, котрі переживали цілі покоління своїх співвітчизників. От в Древньому Римі вік повноліття для хлопчика це було 15 років. В мусульманському світі вік повноліття для хлопчика це 13 років. В Древній Спарті хлопчиків забирали від мами до казарм з дорослими чоловіками, де вони проводили решту свого життя в 7-річному віці. А для дівчаток повноліття протягом всієї історії наставало тоді, коли дівчинку віддавали заміж. А часом це теж могло бути 7 і навіть менше років. В першій половині 19 століття 30-літня людина уже вважалася старою. В той же час шлюбний вік для дівчаток становив 12-14 років. А, наприклад, навіть в сучасній Індії ідеальний шлюбний вік – це коли чоловікові 33 роки, а дівчинці 13. І зазвичай ця дівчинка є дочкою рідної сестри того, хто з нею хоче одружитися. Сьогоднішні діти в школі вчаться довше, ніж 300 років назад ще тривало життя більше половини людей. Ті, хто цікавився історією, можуть помітити дуже цікавий нюанс. Навіть у самих визначних особистостей зазвичай немає точної дати народження. Наприклад, немає точної дати народження в Богдана Зіновія Хмельницького, немає точної дати народження в Петра Конашевича Сагайдачного. Є лише приблизні дати. А знаєте чому? А навіщо запам'ятовувати, коли народилась дитина, якщо в неї є всі шанси не дожити до одного року? І шанси ці 9 з 10. От, наприклад, точна кількість дітей руського царя Петра І навіть невідома. Є приблизні дані, що їх було більше 30, а вижило тільки троє.
Царя Трої Пріама було більше 50 дітей. В литовського князя Кейстута, засновника Великого князівства Литовського, було більше 60 дітей. Точна кількість дітей Чингіз-хана невідома, але понад 15 мільйонів людей зараз вважають себе його нащадками. А от кількість китайських імператорів дітей була відома завжди, тому що дітям китайських імператорів імен не давали, їм давали номера. Перший принц, другий принц, 51-й принц, 181-ша принцеса. Вибух росту населення з середини 19 століття і протягом всього 20 століття стався виключно завдяки розвитку медицини і наукового прогресу, тобто розвитку європейської цивілізації. Спочатку винайдення способу добування аміаку і як результат регулярне і масове виробництво аміачних міндобрив на початку ХХ століття стало надзвичайно сприятливим фактором для масового виживання населення. А починаючи з Другої світової війни, тобто з появи антибіотиків, виживання малолітніх дітей і людей взагалі стало просто масовим. Саме тому з середини ХХ століття до нашого часу населення виросло з 2 мільярдів до 8. Всі наступні покоління людей після нашого з вами часу мають всі шанси опуститися до тої самої смертності, яка була до нас, тобто до появи антибіотиків. Тому що в нових поколінь людей вже виробилася резистентність до антибіотиків. А для дуже багатьох антибіотики багатьох видів є вже алергічними. І саме вони вже можуть стати причиною смерті. Головна мета людства – досягнути непреривності людського життя з, так би мовити, природних причин. Тобто від хвороб, від старості і від дуже таких би незначних травм. На жаль, поки що людство ще дуже далеко від цієї мети. І незважаючи на те, що в людства нібито є ресурси для її досягнення, ті ресурси чомусь витрачаються не на медицину і на боротьбу з смертельними нині хворобами, такими, наприклад, як рак, а на дослідження нікому не потрібних і, саме головне, неіснуючих чорних дир. Ми з вами знаходимося в самому кінці нашої цивілізації. Якщо все піде не по найкращому сценарію, саме ми маємо всі шанси побачити кінець нашої цивілізації.
Молоде покоління вже не може розраховувати на рівень життя наше і наших батьків, бо економічна ситуація погіршується і буде погіршуватися. І погіршується вона саме страшне з природних причин. Не через управління, не через жадібність еліт, не через волю злих богів, а через те, що населення планети перестає зростати кількісно і, що головне, якісно. Починаючи з Другої світової війни, кількість людей на планеті збільшилася в 4 рази. Модель економіки, яка розвинулася за останні 80 років, розрахована на безперервний ріст. Ця модель економіки не витримає навіть зменшення темпу росту, я вже мовчу про його припинення або, боронь Боже, відкат назад. Світ, яким ми його знали, зникне. Саме страшне, якщо падіння економіки стане колапсуючим. А на це є всі шанси. Але станеться це чи ні, це вже акурат повністю залежить від управління. Дуже схоже на те, що сьогоднішні еліти попросту не знають, що з тим всім робити. І сподіваються, що ситуація вирівняється сама по собі. І вона вирівняється до абсолютного нуля. А якщо ми хочемо не бути помноженими на ноль, то ми повинні починати вже зараз робити правильні речі.